Мабуть, кожен із вас хоче життя, яке буде в легкості, в радості, в свободі. Я пропоную нам з вами прийти до цього сценарію легкість. Але хочу спитати вас одне питання для вас. Давайте будемо на ти. Чи справді ти живеш? Живеш життям? Бо якщо ти постійно в голові, в страхах, в майбутньому, в минулому, у тебе недовіра, то чи справді ти живеш? Можливо, зовні твоє життя виглядає нормально, робота, обов'язки, будні. А яка картина всередині тебе? Чи можеш ти чесно під цим відео написати про себе в коментарях, зняти маску? Чи можеш ти зняти маску і написати чесно, як є станом на зараз? Але чи знаєш ти правду про себе? Ми народжуємось, мені кажуть, ти така-то, така-то і ще така-то, такий-то. Ми запам'ятовуємо чужі слова про себе. А по-справжньому ви себе знаєте? Чиї голоса у вашій голові вам щось нашіптують? Як думаєте, чиї це голоса? Для кого ви живете, щоб бути хорошим? Для кого? Подивіться у це глибше. Зовні це може виглядати красиво, обкладинка красива, для всіх все прекрасно. І вам потрібно підтримувати цю маску, а енергії не вистачає. А всередині може бути порожнеча або зовсім інша людина. Людина в клітці за маскою. Там цілий простір. Можливо, щось наче тисне навіть у моменті тишини всередині. А чи керуєш ти власним вибором? Чи ти думаєш одне, відчуваєш одне, третє робиш? Можливо, твоє життя йде за чужим сценарієм, а ти просто виконуєш ролі. Як думаєш, твоє життя активне чи воно на паузі? Твоє. Можливо, ти собою лише обслуговуєш потреби інших, а ти кажеш, хочу знайти себе, хочу проявитися, а сили йдуть не на творчість і на радість, а на постійні внутрішні конфлікти, на те, чого у тебе немає. І так пролітає день за днем. І ти втрачаєш відчуття себе. Чому так відбувається? Твої рішення і реакції часто керують не тобою. Їх запускають травми дитинства, чужі очікування, непрожиті емоції, твоє бажання бути хорошим, хорошою, бажання контролювати критику і думку інших про тебе, глибинні страхи, які диктують правильні кроки в лапках.
І тут постійне виснаження, брак часу на життя, а життя тим часом на автоматі. І саме це стає причиною, чому зміни так і не настають. Навіть якщо ти читаєш книги, ходиш на тренінги, віриш в Бога, ходиш в церкву, але твоя віра хитка, слабка, і ти не розумієш, в чому справа. Ти не маєш якогось пазла для того інструмента, який зможе змінити твоє життя. Але є інший шлях, коли ти змінюєш свою точку зборки. Ідеш у свій внутрішній центр, із якого світ сприймається цілісним. Тоді змінюється все. Там, де раніше був хаос, появляється тиша. Там, де був страх, народжується відчуття опори. Там, де бракувало часу і сили, приходить стан потоку. Там, де були ролі і чужі сценарії, починає текти правда. Ти починаєш народжуватися справжнім. Це не магія, це перепрограмування твоєї психіки на глибинному рівні. І саме курс «Точка зборки. Мистецтво нового життя» – це десять років терапії або одинадцять уроків курсу, які працюють не з поверхнею, а з самою структурою твоєї свідомості, тіла, психіки. І ти побачиш, через які шаблони ти живеш, чиїми сценаріями, батька, дідуся, бабусі, прабабусі. Ти побачиш, що більшість твоїх реакцій – це не ти, а програма минулого. І звільнення від старих конструкцій відбудеться. Ми навчимося знімати шари, які утримують тебе у старій реальності. Буде зміна сприйняття через практики. Ти відчуєш, як змінив кут погляду і змінилося життя. Ми будемо працювати з твоїми почуттями. Емоції перестануть бути твоїми ворогами і грати проти тебе. Вони стануть твоїми союзниками. Буде відновлення внутрішньої сили і опори. Будуть практики для енергії, для присутності, для контакту із духом. Людина, яка втратила контакт із духом, втрачає енергію, ресурс і хворіє важкими захворюваннями, вплоть до онкології. І результати, які ти отримаєш, це внутрішня тиша замість постійних діалогів і страхів в голові, ясність у тому, хто ти і куди тобі далі йти, відчуття опори і свободи від чужих сценаріїв, нова енергія, яку не потрібно витискати, вона сама народжується із тебе. Контакт із собою справжнім, там, де життя будується не зі страху, а з любові і легкості.
І головне, це не набір знань, а інструкція до життя. Це практика, яка змінює саму основу твоєї психіки. Психіка не дає тобі правильні відповіді, а я допоможу тобі повернути тебе. І твоє нове життя починається з того моменту, коли ти скажеш, а я готовий здатися собі, здатися Богу. І кому цікаво дана пропозиція, під цим відео ви знайдете посилання на курс, на телеграм-канал. Підписуйтеся, щоб не пропустити найцікавіші моменти, які приведуть вас до себе, до легкості, до любові. Ви звільнитесь від страждань, бо ви цього варті по праву народження. Підписуйтесь на YouTube канал. До зустрічі з вами!